Доброго дня, студент! Представляю вам дисципліну діловодство. Я являюся Федірко Анна Василівна, старшим викладачем кафедри туризму, документів та міжкультурних комунікацій Інституту філології та масових комунікацій. Діловодство або ж документаційне забезпечення управління – це діяльність одного працівника чи цілого підрозділу для створення документаційно-інформаційної бази підприємства, організації тощо. Діловодство – це робота з документами від початку їх утворення до здачі в архів. Чи б хотіли ви виглядати ось так? Ваше робоче місце могло б виглядати ось так. Бажаєте працювати серед вихованих, розумних людей? Тоді робота діловода саме для вас. Вивчаючи дисципліну діловодство, ви отримаєте дуже багато корисних навичок та знань, які знадобляться не тільки на роботі, а й в повсякденному житті. Ви дізнаєтеся, що таке документи, їх види, навчитеся правильному оформленню та зберіганню, зможете швидко і якісно знаходити будь-яку інформацію, ви навчитеся працювати з комп'ютерними програмами та мережею інтернет. Як кажуть у сучасні часи, зустрічають по дрес-коду, проводжають по IQ. Вивчаючи дисципліну діловодство, ви зможете орієнтуватися в офісному дрес-коді та завжди будете виглядати бездоганно. Всі навколо будуть захоплюватися вашим знаннями англійської мови та діловим етикетом. Вас навчать професіонально відповідати на телефонні дзвінки, навчитеся правильно оформлювати документи. Тому раді будемо вас вітати на навчальній дисципліні діловодство.